Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячене жакарду. А я вам розкажу про декілька проєктів, які я запланувала в'язати. І буду я їх в'язати в рамках спільного проєкту «Зимові візерунки», які влаштували Яночка та Оксаночка. Звичайно ж, посилання на організаторів, а також на всіх учасників даного проєкту буде внизу під відео. Ну що ж, не будемо довго розтягувати вступ і відразу розпочнемо про плани. І так, перший виріб, який маємо ми зв'язати, це лопапейса. Причому лопапейса для себе, <laughs> для дорослого. Я дуже давно маю в закладках для себе лопапейсу лисичками. Я дуже її <laughs> хочу зв'язати, і ви знаєте, це є спільний проєкт. Мені здається, він для мене як такий чарівний пендель, що ось, ну, давай, починаю уже. <laughs> Тому я буду в'язати лопапейсу лисичками. Я думаю, що, можливо, ви їх десь зустрічали. Я вам вставлю для прикладу фото, що приблизно я маю на увазі. Тільки там у дівчини вона такого темно-коричневого кольору, ну, красивого, твідовий такий. А я ж все-таки схиляюся більше до того, що буду в'язати ось, ну, основа буде ось така світла, вона вам, здається, видається прямо такою білою. Ну, насправді це такий молочний колір. І пряжа для <laughs> лисичок мені не встигла прийти, тому, ну, вибачайте, не покажу вам її. Замовила, і вона ще не встигла прийти. Хоча замовляла одночасно цю і ту. Ну, це так, <laughs> відступ. До речі, можливо, будете запитувати, де я брала ось цю бобінку. Це, до речі, хто у нас? Це Лана Гато. Тут, ну, приблизно навпіл йде меринос і ПА, так, поліакрил. Ось, це магазин в Інстаграмі, називається Італії Бобіна, знаходиться в Миколаєві. Так, і щоб ви розуміли, я зранку написала дівчині, і вже ввечері вона мені це все діло відправила.
Дуже мені подобається. Я в цьому магазині купую давно, вже декілька років, а мені все подобається. Ось. Тому повернемося <laughs> до лопапейси. Значить, основу, я думаю, взяти ось таку молочну. Буде така, ну, просто для прикладу, щось ось таке теракотове. І сюди ж потрібно буде ще, ну, там будуть полоски, якісь крапочки, так, їх там небагато, але ж все ж таки. І я тут трошки вагаюся, що вставити, чи можливо щось ось таке, чи можливо щось, ну це мені здається темне, хотілося б щось світліше, чи можливо з червоним поєднати. Ну, буду по ходу в'язання притуляти і думати. От мені все-таки хочеться от щось ось такого кольору, світло, ну не світло-сірого, ну такого сірого кольору. А тож буду шукати, бо світло-сірого немає, буду думати. Ось. Тож буде лопапейса лисичками. Я так думаю. <laughs> Але на всякий випадок, якщо щось там піде не так і, ну, можливо, не вийде, або, можливо, будуть вони якось виходити не дуже красиво, ці лисички, то є ще одна лопапейса, яка ж також збережена у мене вже давненько, і це лопапейса із серцями. І на цей випадок, можливо, підійде ось такого кольору бобінка, і світлі будуть сердечка по ній. Знову ж таки, побачимо, я все-таки більше хочу лисичку, бо я <laughs> про неї думаю вже років 3. Ось. Тому по лопапейсі ось так. І звіт перший по саме джемперу жакардом по лопапейсі має бути приблизно 10 грудня. <laughs> У мене 8 грудня день народження, тому я надіюся, що я зроблю для себе такий подарунок у вигляді лопапейси лисичками. <laughs> Так, значить, це по джемперу все. Потім наступний етап – це має бути аксесуар. І тут, знову ж таки, хочу собі шапочку жакардом лисичками. Я надіюся, що це буде одна кольорова гама із моєю лопапейсою. Мені здається, що це буде такий класний набір, так, шапочка і цей светрик. Тому надіюся, що все вийде. Ось, але якщо щось піде не так, то у мене є дуже красиві кольори Alize Lana Gold. Я вам зараз буду їх всі показувати. І я думаю, їх якось заміксувати між собою. Я тут вам зараз все покажу. <laughs> Ось такі в мене є Це нові мотки, так, а це залишки, і я думаю, що можна щось тут таке гарненьке зробити. Особливо мені подобається ось так. І сюди ще, мабуть, ну, якийсь світленький все-таки треба. Ні, бежевий не підходить. Все-таки ось так. Ось так. І сюди ще гірчичка, мені здається, прям буде непогано. Ось, це якщо не вийде з лисичками, то буде якийсь жакард такий. Я насправді тут вам принесла показати ті вироби, які я в'язала жакардом. Значить, у мене є шапочка для мене, ось така жакардова. Тут саме такий простий жакард, нічого такого, знаєте, супер <laughs> складного. І як для мене, мені здається, що вона, ну, темновата. Для мене, мені чомусь вона здається темнуватою. Ну, побачимо, може в цьому році вона мені більше зайде. Ось. І друга, це я в'язала для своєї старшої доні, а мабуть, ви також такі бачили, це баранчики, овечки, <laughs> не знаю. Ось такі. Це мериносик 100%, і там, і оця також це меринос. Ось, дуже класно в мене, дитина моя відносила її, не хотіла знімати, вже було навіть жарко, а вона ще її носила і носила. Дуже класно. Я ж кажу, мені подобаються такі. Тому я собі лисички <laughs> захотіла. Баранчики теж, до речі, класно. Можливо, і баранчики? Ну, побачимо. Все-таки лисички, лисички, чому не? Ось, це щодо шапочок, щодо аксесуарів. І останній пункт, це має бути якийсь декор. Так от, і тут у мене також вже давно є ідея зв'язати в дитячу кімнату пано. Пано гачком, якраз таки жакардом, і це теж буде лисичка. <laughs> Такий у мене настрій, бачите, хочеться лисичок нав'язати. Так от, я знову ж таки вставлю вам фото даного пано. В'язати я його буду із Jeans Plus. Так, у мене зараз його немає з собою, але, ну, ось такі кольори будуть, там білий і теракотовий такий, і ще буде молочний, і все це буде на сірій основі. Ну, ось приблизно, так. Так, дуже я давно його хочу повісити в дитячу. Мені здається, що це дуже красиво буде і стильно в дитячій кімнаті ось такий аксесуарчик мати, таку прикрасу.
Ось так. Надіюся, в мене все вийде. Так, я вам все розповіла, я нічого не забула. <laughs> Так, все вам розповіла, нічого не забула. Дівчатка, приєднуйтесь до нас, в'яжіть також шапочки, светрики. Я обожнюю жакард, він неймовірний. Можна намалювати просто будь-яке полотно, дуже красиво. І, звичайно, це буде тепло, тому що ниточки будуть переплітатися між собою, і буде дуже тепло. І що може бути зимовіше, що може бути більш новорічне, ніж оці всі жакардові речі. Так, ну що ж, я вам дякую, що ви зі мною були, що ви послухали про мої плани на майбутніх 2 місяці. Надіюсь, вам буде цікаво спостерігати за нами. І дякую вам, що переглянули відео. А вам я бажаю всього самого хорошого і доброго. Бережіть себе, своїх рідних. І до нових зустрічей. Бувайте!